Вчора ми розважали про перше слово, яке наш Спаситель Ісус Христос промовив з престолу своєї любові, конаючи на хресті Спаситель, звернувся до Отця: «Отче, відпусти їм». Христос молився і просив прощення за тих, які завдали йому багато болю, кривди, за тих, які зранили Його, а найбільше, що потоптали Його любов, бо направду полюбив їх великою любов'ю, полюбив людство Божою любов'ю, полюбив такою безмірною любов'ю своє сотворіння, що готовий за нього віддати своє життя. І людина не зрозуміла тої любові. І людина, погружена в темряву гріха, завдала йому великого болю, а найбільше, що зруйнувала ту любов. Знаємо, що почуття любові – це є найсвятіше почуття, яке є на світі. І нічого так людину не болить, як зраджена любов. Все легко простити, але ось зраджену любов дуже важко простити. І люди мають в своєму житті дуже багато з тим проблеми, бо коли вони направду правдиво любили, жертвували, посвятили своє життя, і опісля та любов була зраджена, потоптана, зневажена, висміяна. Це є найбільше то, що болить людське серце і людську душу. Зла себе почуває зраджена жінка, яка любила свого чоловіка, яка посвятила для нього життя. Зле себе почуває чоловік, зраджений своєю жінкою, який був вірний присязі, який любив. Зраджено почувають себе приятелі, друзі, які уповали, довіряли, і хтось тебе зрадив, хтось тебе підвів, хтось тебе підставив, хтось, можна сказати, просто наплював на ту любов. І та зраджена любов, вона є дуже така болюча. Зле себе почувають батьки, які посвятили для своїх дітей любов свого серця, посвятили все своє життя, а часто густо на старість почуваються забутими, покинутими, зневаженими, самітніми, опущеними. І тому це почуття любові, воно є дуже раниме, дуже раниме почуття, а тим паче в Бога. Бо, як каже Іоанн Богослов, що Бог – це є любов. І ось той, який був вірний людині до кінця, той, який був готовий вмерти і вмер за нас, за наше спасіння, нічого не жалів. І тому ми розуміємо, якщо є суть та Божої любові, бо не тільки дав проколоти свої руки, свої ноги, але Христос Спаситель дав проколоти своє найсвятіше серце. Тобто Ісус хотів показати, що ви торкнулися джерела моєї любові, тої зрадженої любові, тої незрозумілої для вас любові. І це є дуже важко. І особливо Христос, тому Христос на перше місце в своїх словах, в своєму зверненні з того трону, з того престолу любові не звертається ані до мами Марії, не звертається до учня Йоанна, якого любив, шанував, а звертається властиво до тих, які зранили ту любов, які потоптали ту любов, які ігнорували тою любов'ю, які не впізнали тої любові, які продали ту любов за 30 срібняків. І то так часто є в нашому житті, в тих наших відносинах, коли ставимо речі матеріальні на першому місці, коли, і то є дуже особливо тепер в часі війни, знаємо, ми бачимо, до чого може дійти людина. До чого може людина й дійти за гроші. Людина може показувати, людина може коригувати, людина може цілити, стріляти, руйнувати, пускати ракети і так далі. Це є страшно. Оце є страшно, що не змінилася людина.
Людина, якої не торкнулася Божа любов, не змінилася. Бог може тільки міняти людину. Боже світло, ласка, Божа благодать, Боже тільки може змінити людину. Без Бога людина стає цинічна, жорстока, черства, закам'яніла. І в тому випадку ми бачимо, як для Христа це є важливо. І тому апостолам Він дає ту заповідь. Світ пізнає, що ви є моїми учнями, якщо любов буде між вами. Любов. І тому той, який любить, той, який любить, той, який полюбив людину до кінця, він так переживає за нашу душу. І наступні слова нашого Спасителя: відпусти їм, бо не знають, що роблять. Чи насправді вони не знали, що роблять? Чи насправді Пилат, який підписав декрет смерти, що свідчить його слова? Ото чоловік. Я не знаходжу в ньому жодної провини. Це його слова. Він знав, на кого він підписує декрет смерти. Він знав, кого він засуджує. Чи не знали первосвященники, ті, які читали Слово Боже? Хіба вони не знали? Хіба вони не бачили, що в ньому сповнюються всі пророцтва Старого Завіту? Хіба не знав народ, який кричав: «Розіпни, розіпни його»? Хіба він не бачив тих великих чуд, які робив Христос Спаситель, оздоровлень, бачив це все? А чому Христос каже, вони не знають, що чинять? Дорогі мої, є так важливо Зрозуміти, усвідомити нам, Христос найкращий адвокат, найкращий захисник. Бо якщо б адвокату дати ту справу, він би опустив руки і сказав: я не беруся за ту справу. Та справа програна. Я не знаходжу найменшої оправдання для тих людей. Але й тут ми бачимо ту велику Божу любов, яка шукає і знайшов, що вони є несвідомі того, несвідомі, бо любить їх, бо не проклинає їх, не нарікає на них, але ті останні хвилини свого життя провадить з великою любов'ю і хоче їхнього спасіння. Розуміє, що вони зараз в темряві, що гріх поглинув їх серце, їх душу, що багато із них усвідомлять то, що вони зле зробили. Але в тій хвилі вони не знають, що роблять. Такий зробив висновок наш найкращий адвокат, наш захисник, наш Спаситель Ісус Христос. І що ці слова Ісуса? До чого вони нас кличуть? Вони не знають, що роблять. Не знає мама, яка йде на аборт. В тій хвилі засліплена дияволом. В тій хвилі тиснена від своїх близьких і рідних. Вона не знає, які чекають на неї після цього муки, тортури душевні, після того злого вчинку. Не знає зрадник, зрадник батьківщини Бога, як то після буде тяжко. Не знає той, який зневажає своїх батьків, Не знає, що прийде час, і він стане на місце своїх батьків. І він тільки тоді зрозуміє, але буде вже пізно, бо батьків вже не буде в живих. Тільки тоді зрозуміє отой сум, отой плач, оту трагедію своїх рідних і близьких. Тому Ісус Христос, також промовляючи ці слова, вони не знають, що роблять. Вони не свідомі є того. Він хоче сказати, що коли людина піддається впливу Злого Духа, коли людина емоційна, коли людина тратить тверезий розсудок, тратить світло, вона здатна на найпідліші вчинки. Вона здатна на все. І тому, дорогі браття і сестри, це також має промовити до нас. Бо часто є такі ситуації в наших сім'ях, на робочому місці, коли ти бачиш, говориш або думаєш, дитино, ти не знаєш, що робиш. Дитино, ти зле робиш. Але дитина не свідома того. Вона переконана в своєму злі, вона темряву видає за світло, брехню видає за правду, ненависть видає за захист. І тому в тих випадках Христос дав нам приклад, як ми маємо поступати в таких випадках. Що ми маємо робити, коли ми є свідками таких випадків, і коли нам навіть є тяжко. Не дай Боже проклинати. Ні, ніколи. Ніколи. Противитися, бажати зла, а як ти мені зробив, хай тобі так станеться. Ні, ніколи не робімо таке. Як би нам не було тяжко, як би нас не вразили та почуття нашої любові, як би нас не потоптали, як би нас не скривдили, ніколи Христос нам показує, що ми не можемо так поступати. З ніким, не тільки з дітьми, чоловіком, жінкою, з онуками, сусідами, навіть з чужими найгіршими людьми. Чому? Віддаймо це все в руки Бога справедливого. Він є суддя, не ми.
І Бог найкраще розв'яже ті всі наші проблеми в сім'ї, на робочому місці. Так, деколи виглядає, що ми є принижені, що ми є погорджені, що ми є висміяні, що ми є зневажені. Хай так буде. Але останнє слово завжди є за Богом. І скривджена сторона, якщо вона буде терпеливо зносити ту свою кривду, якщо скривджена сторона віддасться в руки Господа Бога, Господь Бог винагородить твою кривду. Бог винагородить твою кривду. В такий спосіб, в який ти сама не знаєш. Але не будьмо суддями. Не будьмо. Ніколи не судіть. Ніколи не ставмо і не бажаємо зла. Але в таких випадках радше, скажімо, може, ту репліку, і вона більше вплине з часом. Дитино, ти не знаєш, що робиш. Мені шкода, дуже шкода. Але насправді ти не знаєш, що робиш. Чоловіку, приятелю, друже. І хай буде, ці слова будуть таким, знаєте, напоумленням у їхньому житті. Хай ці слова будуть таким дороговказом для них. І тому ми гарно бачимо також приклад блудного сина. Отець чекає на сина. Хоч син зробив дуже багато зла, розтратив, розтринькав весь його маєток, але він обіймає його, він цілує його, він тішиться, він радіє. Оце є правдива любов. Правдива любов, яка не базується на речах матеріальних. Правдива любов, яка не базується на статках. Правдива любов, яка базується, правдиве відношення, любов, яка базується на душі, на радості навернення, покаяння. І тому, переживаючи той час святого Великого посту, просімо не тільки за когось, Але самі за себе. Боже, бо я теж є такий самий. Я теж є такий самий, як вони. Бо так часто роблю і не знаю, що роблю. Говорю і не знаю, що говорю. Чиню і не знаю, що чиню. Так часто помиляюся, спотикаюся, падаю. Так часто в думках, якщо не в словах, то навіть в думках бажаю зла, бажаю помсти, бажаю відплати. Зле думаю, зле говорю, зле чиню, зле поступаю, тому тебе, добрий Боже, прошу, молю. Мене також справляй, також справляй, керуй тоді, коли падаю в злість, коли не можу керувати своїми почуттями, своїми словами, своїми поглядами. Керуй мною, опікуйся мною, провадь мене, мій Боже. І тоді насправді Бог буде завжди нам допомагати. Бо часто ми бачимо чужі хиби. Часто ми бачимо чужі упадки, занедбання, злі чужі вчинки. Але своїх ми не хочемо бачити. Оце є трагедія. І тому, коли тих два дні ми розважаємо про ці слова, перші слова нашого Спасителя, «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Просімо, Боже, їм і також мені, Господи. І також мені відпусти, бо я часто в житті роблю то, за що мені потім стає дуже соромно, стидно, боляче. А часто боюся навіть до того признатися. Боюся визнати в своїй хаті, в своїй родині, перед своїми близькими, рідними, друзями. Я теж такий є. Тому, Господи, їм і мені прости. Бо ми часто робимо, чинимо то, про що самі не знаємо. Амінь.